Як людині розібратись, той це психолог чи не той? Тому що добре, що ти в продажах, і ти можеш бачити речі, і ти можеш поміняти психолога, який тобі не підійде.
Угу.
Що робити людям? У тебе у самого є досвід людей, які до психолога ходять там 2 роки, а проблем не убавили.
Да, це супер важко.
Що зробити? Ну от хорошо, ну от я не розбираюсь. От я побачив Reels або podcast, окей, іду записувати. Як вибрати? Як не провтикати з цим? Що робити?
Можу сказати, що я прям можу експертне з приводу цього давати відповідь.
Ну, свою, да, ну.
Я можу тільки свою думку сказати. Перше, це іменно особисті відчуття. Тому що, наприклад, от я працював з декількома, і я після першого разу розумію, що це не то. Вони не розуміють сам напрям, швидкість думок і так далі. І от є, наприклад, там Нана, яка, ну, я розумію, досить рідко буває так, от, наприклад, ми з тобою звикли швидко міняти теми, говорити, ми навіть зараз трошки медленніше стараємося говорити, ніж завжди ми з тобою спілкуємося. І я прям, коли я їй щось розказую, я прям розумію, що вона розуміє. Тому що ті запитання, вона не дає мені, якщо якась болюча кнопка є, я її не відчуваю свідомо, і я дуже легко скидаю цю, і вона мене вертає, типу, туди, вона мене дослуховує, каже: угу, супер, давай вернемося до цієї теми, що ти там, ти казав, що ти устав,